Треба пильнувати і молитися. І дійсно, щоб бути як, як Ной, він будував ковчег, він слухався Бога, як, як Лот слухався янголів, треба мати зустріч з янголами, це посланці Божі. Треба читати Біблію, бо Біблія дає позитив, а не ці новини, то, що ми слухаємо, бо новини вони дають негатив, а Слово Боже воно дає просвітництво, світло. І так і нам треба проповідувати, як це робив Ной, він проповідав, він будував церкву, і він під час потопу був у ковчезі, а в ковчег зараз це церква, так що нам треба бути церквою Ісуса Христа, нареченою Ісуса Христа, і щоб Слово Боже воно розповсюджувалось до краю землі, щоб ми були світлом для цього світу і спасали інших душі, бо позитив тільки дає Бог Ісус Христос, і Слово Боже, і Біблія. І треба слухати посланців Божих, не нехтувати Божими людьми і дітьми, а дійсно, щоб ми перебували в Слові Божому і не відступали від Слова Божого, бо як це було в потопі, що нечестивих Бог потопив, а залишив тільки правильного Ноя і його родину, ну, і то жінка стала соляним стовпом, бо вона була дво, подвійне, подвійне життя або за янголами, або туди назад. І за цього вона стала соляним стовпом, бо не послухалась Бога і свого чоловіка Лота. Так що нам треба перебувати в церкві Слова Божого і будувати церкву. І ковчег – це ми, Слово Боже, і спасіння, і просвітництво Ісуса Христа. Так що нам треба созідати церкву, будувати церкву і бути готовим до другого пришестя Ісуса Христа, і щоб Бог був з нами і на першому місці, і не відступали від Слова Божого. Амінь.